Дивіться, війна вже йде три з половиною роки. В більшості європейських країн ценз осідлості п'ять років. Ще війна пройде півтора роки, в деяких країнах сім років. Ще війна пройде півтора роки, три з половиною роки, і ці люди отримують що?
Громадянство.
Право на громадянство. Крім того, коли мені кажуть, що після війни ці люди будуть масово повертатися, ні, будуть повертатися. І треба, вся державна політика спрямована на те, щоб ці люди поверталися, але не масово. А куди повертатися? Уявіть собі, що навіть завершилась війна. Що в нас є відкрита конкурентна демократична економіка? А ще уявіть собі, що припинити грошовий військово-воєнний поток. Ну, перекриють краник воєнного потоку. Що в нас є відкрита конкурентна політика? Що в нас є прекрасна екологія після війни, де вибухало в повітрі, на землі все, що існує в світі? Заміновані поля? Суспільство, яке розділено на е, ветеранів, покалічених, і часто і фізично, і душевно ветеранів, і покалічених цивільних, душевно покалічених цивільних, які відсиділи під бомбардуванням усі. Я ж дивлюся на своїх дітей. Я сам себе не можу оцінити, хоча, впевнений, що теж є елементи П Т С, але не якісь, але я дивлюсь на своїх дітей, я дивлюсь на їхні реакції, на вибухи, на все. Вони нездорові, це не реакції для двадцять першого століття дітей. І що очікує людей, які весь цей час прожили в Європі чи в С Ш А, звикли до певного рівня життя, певної безпеки, певної доступності всього, чого хочете. Правда ж таки? Що, що їх очікує в Україні? Тієї України, з якої вони поїхали, немає. І ще, ще не менше одне покоління не буде. Тому мені здається, що ці оцінки стосовно повернення українців, вони дуже перевищені. Навіть якщо війна зупиниться найближчий рік-півтора, повернеться до п'ятдесяти відсотків, до половини. Якщо війна розтягнеться ще більше часу, то поїде ще більше, тому що міграційний потік з нашої країни продовжується. Фіксується щороку плюс додаткових триста-чотириста тисяч, це було за дві тисячі двадцять четвертому році, які додатково виїжджають, не рахуючи незаконної міграції, не рахуючи тих двадцять тисяч чоловіків, які перейшли в Румунію тільки за цей рік. Тільки в Румунію, тільки за цей рік. Ці процеси відбуваються. Хто поїхав вже? Переважно поїхала молодь, люди середнього віку. Вони там створюють нові сім'ї, вони там народжують нових дітей. Мало поїхало пенсіонерів.
Так, а